Давайте за тримайте. Вітання, друзі, з вами Ковка сім сім шість. І зараз вам покажу шикарну криничку в новому дизайні, яку ми виготовили для своїх клієнтів. Ось така криничка вдягається на кольцо, замонтували її досить легко. Відкриваються двері, ущільнювачі, заглушечки, все повністю гарно, якісно зроблено. Корба крутиться, двостороння чорна бляха, чорний колір, патина, срібло. нуль дев'яносто сім вісімдесят два сорок три сімсот сімдесят шість. За цим номером ви можете зробити замовлення у нас на таку криничку. Доставляється будь-куди, може бути розбірний варіант, може бути збірний. Ціна такої кринички сорок п'ять тисяч гривень. Це виготовлялося під таку гойдалку. Вона теж чорний колір, патина срібло. Накрита двосторонньою чорною бляхою. А також виготовили таку сушку на одяг. Вона йде з такими підставками. На мельницю собі поставили зручно і користуєтесь. Тут йде труба на коврі. Газди їх будуть збирати самі, бо ще немає місця. І такий дашок чотири метри. Все в одному стилі. Ну і також така криничка, новий дизайн. Дуже все гарно дивиться. Як вам дизайн нашої нової кринички? Пишіть в коментарях.